Українському зерну експортну якість. Сучасний елеватор на потужному залізничному вузлі. У серпні дві тисячі п'ятнадцятого року завершилось будівництво Жмеринського елеватора, дванадцятого активу логістичного бізнесу групи компаній «Агропросперіс». Будівництво велось з нуля і закінчилось за вісім місяців. Для обслуговування потужного підприємства створено п'ятдесят робочих місць. Нове зерносховище дозволить товаровиробникам Вінниччини та сусідніх областей ефективно зберігати та експортувати свою продукцію. На сьогодні ємність одноразового зберігання становить сорок тисяч тонн зернових та олійних культур, а річний обсяг – понад сто двадцять тисяч тонн. Чотири незалежні лінії можуть прийняти понад п'ять тисяч тонн зерна на добу. Відвантаження залізничним транспортом у порти здійснюється безпосередньо зі станції Жмеринка двома окремими лініями сумарною потужністю три з половиною тисячі тонн. Елеватор оснащений інноваційним обладнанням від провідних світових компаній «Белен», «Інтерсистем», «Торнум», «Шмідцегер». Також є обладнання вітчизняних виробників, авторозвантажники Калинівського машинобудівного заводу та вагове обладнання «Техноваги». Під час будівництва особливе значення надавалось сучасному оснащенню лабораторії елеватора. Було встановлено прилад «Інфратек» шведського виробництва, який дозволяє швидко та з мінімальними похибками визначити необхідні параметри зерна. Його використання значно скоротило час проведення аналізів, що пришвидшило приймання автомобілів. Особливу увагу приділено екологічності та енергоефективності обладнання. Відтак новітні сушарки «Торнум» обладнано системою знепилювання, яка перешкоджає викидам у довкілля. Вони також мають системи рекуперації тепла, що дозволяють заощадити енергоресурси під час сушіння та сушити зерно у дбайливому режимі, не пошкоджуючи його. Жмеринський елеватор побудовано у відповідь на зростаючі потреби південного заходу України в потужностях з високоякісного зберігання зерна. Із перших днів роботи нове зерносховище стало для партнерів відправною точкою на шляху до світових ринків.